Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо на тему закоханості, кохання, партнерства, відносин. Вже декілька днів дуже так потужно піднялася ця тема серед моїх знайомих, моїх клієнтів і в роботах зі мною. Я хочу вам сказати, що не так давно взагалі в просторі почали говорити про тему близнюкового полум'я. Особисто я проживала ці відчуття на собі і розумію, як ти не можеш пояснити мозку, <laughs> ти не можеш пояснити собі, чому тебе так тягне до тієї людини, чому у тебе відчуття того, що ти тільки дотичний з нею, а ти наче знаєш її завжди. Таке було відчуття, наче ти бачиш в ній себе і ти відчуваєш його там. Я хочу сказати, що ті, хто про це не чули, зараз дуже багато інформації є в доступі про близнюкове полум'я. Я хочу розкрити ту тему, яку особисто досвід, про який проходжу я, і той досвід, який я бачу в регресивних роботах, <clears throat> те, що зчитую з ченнелінгу, те, що є в просторі. І мені хочеться сьогодні донести розуміння того, коли саме трапляється те з'єднання і чи взагалі воно може бути. Тому що ті дівчата, які є в роботі зі мною, це їхній біль насправді, і розуміння того, ну чому я це відчуваю, і вони знаходяться в такому, знаєте, стані очікування. Це дуже талановиті люди, це люди, які розвиваються, які пізнають себе, але вони зупиняються в своїй точці подальшого зростання і масштабування, і саме перед масштабуванням це не момент базових закриття потреб, це щось більше і далі вже треба йти, але вони зупиняються. І їхній зв'язочок з їхнім партнером, цим близнюковим полум'ям, він стає наче далі, він їх ігнорує, чи взагалі вони беруть такий тайм-аут, ну, на все життя розходяться. Або є відчуття того, що ну я знаю, я точно знаю, що ось він відчуває, що він тут зі мною, я в його очах це читаю, я розумію, що для нього я якась особлива. Але окрім цієї ілюзії, оцього внутрішнього стану і відчуттів, ви не бачите реальних підтверджень. Тобто він не робить, як справжній чоловік, кроки вам назустріч, він не звертає гори для того, щоб бути поруч з вами, іначе з вами все окей, і, як правило, торкається що відчай. Приходить відчай від того, а може взагалі мені нікого бо ж більше в світі не дадуть, може зі мною щось не так, я якась не така.
Мені хочеться сказати сьогодні, все з вами класно. І просто зрозумійте, що чим більше фокус уваги ви тримаєте на собі, тим більше вірогідності, що саме от з цим партнером, з цим близнюковим полум'ям у вас будуть відносини і ви щось збудуєте. Для чого ці пари даються тут на землі? Для того, щоб змінювати вібраційний стан, да, нашої планети. Це те служіння, яке обрали не у всіх людей є близнюкове полум'я. Не всі близнюкові полум'я мають бути в відносинах. І, можливо, ви прийдете, щоб відіграти якусь певну ситуацію один у одного в житті. Але однозначно всі зустрічаються для того, щоб зростати. Зростаєте як і ви, так і він. Але справа в тому, хто пробуджений, хто це пам'ятає. Добре, що обидва пробуджених. Не факт, що ви займаєтесь обидва духовністю, він може бути досить матеріальним, або ви можете бути досить матеріальною. Але якщо ви дивитесь сьогоднішнє відео, ви явно стикнулися з позицією духовності і ви слухаєте мене. Я ченелер, регресолог, людина, яка працює з цими енергіями, я їх бачу, я їх відчуваю. І я точно знаю, що він дається для того, щоб ви почали відчувати себе повноцінною самостійно, без нього. Це тоді, коли вам подобається те, чим ви займаєтесь, як ви виглядаєте, ваш стан всередині тет-а-тет з собою. І точніше, не то, що нерозуміння, а розуміння того, що мене достатньо. І якщо світ, мені, творець, не дає цього партнера, то знайте, що, можливо, він для вас когось кращого приготував. Ви відпрацюєте, ви, знаєте, відкриєте цю, бо це точно про безумовну любов. Близнюкове полум'я – це точно про прийняття тієї людини і бажати йому щастя, щоб він бажав вам щастя, з відчуттям того, да, ми, можливо, не можемо бути разом, але однозначно я хочу, щоб ти був щасливий. Я однозначно хочу, щоб ти зростав так, як хочеться тобі. І не зламати його під себе, а залишити його в його позиції життя. І якщо вам, знаєте, як то, на долі бути разом, то це трапиться в свій час. Чим більше ви напираєте на те, йдете в пропрацювання, і ще в ті пропрацювання, не дай Боже, там, де ви задієте і його, і дивитесь, які його стани, а як він там, а що з ним буде, ви відштовхуєте вашу зустріч і ваше з'єднання. Чому так? Тому що це не є безумовна любов. Це я буду любити тебе при умові того, що ти дивишся на мене, ти закриваєш мою потребу потрібності тобі, і то тільки тоді я задоволена. Ви порушуєте кордони свободу волі іншої людини.
І тільки коли ви обираєте, що саме вас достатньо тут і зараз, відкрийте свій рівень сприйняття цього світу, оцю глибину і дійсно цю духовність у собі, і зрозумійте, що тільки ваша віра є силою, і вона відкриє ваші всі ті потенціали, вона відкриє ваші ті дари, з якими ви є, і вам всі кажуть про те, що у вас є сила, про те, що ви її можете реалізувати, що ви якась особлива, що у вас є свій дар, що ви можете масштабуватися, бо це правда. Не може бути іншої душі, тому що в близнюкове полум'я йдуть тільки ті душі, які вони реально масштабні, і вони можуть витримати. І марна ілюзія, якщо ви думаєте, що коли я буду з ним, моє життя почнеться солодким. Зараз на даному етапі здається, що от тільки би з'єднатися. А коли ви з'єднаєтесь, то це відчуття, що і разом не окей, і розійтися не хочеться. І тільки в прийнятті себе, дивлячись у нього як у зеркало, і якщо ви бачите, чого не вистачає йому, типу розвитку, більше дивитися на себе, дивіться на нього як на дзеркало. Дивіться на нього як на усвідомлення того, Боже, я просто це зрозуміла, от буквально нещодавно, ми дуже в гарних відносинах, ми спілкуємось, і мені, знаєте, це мені просвічує навіть той факт, що я пропрацьовую себе, нема меж цьому, да, пізнанню себе, але саме на цьому моменті я розумію, що його відношення до мене це теж говорить про мою повагу до себе, мою любов до себе. І спілкуючись, я така дивлюся і думаю, так шкода, що десь зростає, потім я бачу, як він починає гаснути, десь не те, що гаснути, він переходить на інший етап, на інший рівень, але ж мені би хотілося, щоб все в нього було щастя, було все якнайкраще. І я просто дивлюсь на нього, як на призму, така, Боже, мені ж теж треба, а чого ти не проявляєшся? Чого ти чекаєш? А давай зроби ще оце і це, в тебе є потенціал, давай розвертай його, не зупиняйся, не на цьому є тільки твоя сходинка, що тобі? І коли спілкуєшся і розумієш, що найголовніший маячок для життя – це бажання створювати і чогось хотіти. Що той партнер в близнюковому полум'ї створений для того, щоб вести за собою людей. Неважливо, в якій сфері діяльності, але точно про те, щоб стати наставником, брати відповідальність за своє життя і включати інших людей. Прям вмикати в них самих і вести, тому що що зараз найголовніше являється зцілюючим процесом, прийняттям, розумінням, відпусканням болей, якихось несправедливостей, які здається на перший погляд, тільки відчуття любові.
І відчуття безумовної любові. Ви просто розберіть це поняття по краплиночкам і подивіться, якщо ви бажаєте чогось, це умова чи не умова. Ну, в прямому сенсі розібрати безумовна любов. Тільки така любов являється в з'єднанні цих двох частин. Інакше ви просто не витримаєте. Вас насправді, нас Всесвіт береже від того партнера, тому що чи зможемо ми витримати його рішення, його свободу, його волю. Ну, а як правило, це ж тут у нас, на цій планеті Земля, є розуміння того, що будуть дітки, буде зростання. Тобто, як там далі? І тільки на сприйнятті, на розумінні, на цих інших відносинах, тому що ці пари і партнери, вони потім стають прикладом, на них хочуть рівнятися. І вони випадають з основної системи, яку ми звикли бачити по сьогоднішній день. Інакші, вільні, відкриті, розуміють себе. Пізнавайте, пізнавайте себе. Запитуйте щодня, не коли я буду з ним, о Боже, що ти мені не даш партнера, а що я можу в собі відкрити, як я ще більше можу себе пізнати. А чому я не сприймаю цю частину тіла? А чому мені не подобається отут зморшка моя, або тут, або ось тут? Чому волосся не таке? Направте туди свою увагу, дайте собі любові, дайте собі відчуття повноцінності, ви почнете сяяти зсередини, вас будуть запитувати, ти що закохалася? Так, у своє життя, у себе, у розуміння того, що мене не наказують тут і зараз, що я є і я повноцінна. Вже зараз, в цій же точці я є. І якщо не з'єднана, да, з тим партнером, то або не треба і не в цьому втіленні, так? Або мені треба ще більше прийняти себе, тому що не з'єднують з позиції любові і вас бережуть. Вийдіть з позиції жертви, відкрийтеся світові, розкрийте свою силу, усвідомте, що сила у вашій цій чуттєвості, вразливості, у ваших тонкощах відчуттів. І да, він може снитися вам, да, він може приходити в якихось думках, але поки ви не відчуєте і не почуєте з його вуст реальні підтвердження отим вашим відчуттям, то ви настільки емпатично і настільки прокачано духовно, що ви в зв'язку з його душею. Тому що коли я веду людей таких в регресивну роботу, прогресивну, да, ну, тобто дізнатися, повідчувати, там я відчуваю як провідник, що він любить, і там неймовірно потужний, красивий зв'язок.
Але поки це не сталося тут, то він не пройшов якусь свою кармічну задачу, він не може з'єднатися з вами. А вам не треба бути його рятівницею все життя. Усвідомте це, вірте в нього, що він справиться. Ви справились, і він зможе. Зможе. Якщо ви хочете когось пожаліти, тільки одна причина – ви себе рахуєте сильнішими. Це гординя наша так відпрацьовує. Станьте більш відкритими до себе. Дайте можливість собі в своєму ритмі розвиватися. Не за трендами, не за квантовими стрибками, а просто задоволенням тут і зараз, розумінням, що сьогодні я дійсно відчуваю свою силу. Якщо не відчуваєте, не задавайте питання, де він, задавайте питання, де моя сила, яка вона? Боже, покажи, да? Якщо ти мені говориш через людей, що вона є, яка вона? Я розумію вас, ті, хто ще на моменті цієї сходинки, і коли мені про це говорили, мене це просто, ну як, ну яка вже та сила, я не розумію, що це за сила голосу, кого вона там має зцілювати, як це ще монетизувати, Боже, ви про що взагалі? А тепер розумію, ви вже тут хто зі мною, хто тільки ось перший раз дивитесь відео, послухайте, подивіться цей челендж передачі моїх сходинок, да, моїх інструментів, якими я себе пізнавала і відкривала до цієї внутрішньої опори, до цього внутрішнього відчуття мене достатньо. Мене достатньо. І в цьому світі є на мене і гроші, і розуміння, якщо їх немає в моєму житті, це тільки до мене питання. Чому ти не відкрила ще ось той ключик і не взяла це? Що не так? Де ти тут? Де прокрастиную? Чого боюсь? Де тут блоки? На цій планеті Земля ми всі для того, щоб проходити блоки і програми. Але за ними багато ресурсу. Коли ви це усвідомите, ви не будете, о, знову трансформація, о, знову якісь процеси, о, там то, там то. Відноситесь до цього більш з прийняттям, вам стане легше. Я була у вашій позиції, я є тут зараз, і я впевнена, що є ще кращі рівні, тому що з кожним разом все краще і краще. І коли я це усвідомила, моє життя почало змінюватись на краще. Я сьогодні своїм дівчатам в клубі казала про те, що я подобаюсь собі. Я мамі нещодавно говорила, я коли останнє відео вам записувала, і говорила про те, що я подобаюсь собі. Маленька Майя, вона пішла в 8 місяців, я ходила, я не вміла повзати. Я пішла за дзеркалом. Батьки передавали дзеркало один одному, таке велике. Тато працював дальнобійником, у нього було з машини таке велике. І я ходила за ним. Я собі подобалась, завжди є зеркала, де є я. Але от якихось там своїх в школу пішла, воно мене якось прибило трохи, розуміння порівняння з кимось. До школи я ходила і дивилася і думала, боже, яка гарна, боже, яка гарна. Потім почали всі говорити, дуже худенька, дуже худенька, там, ну, комплекс мені зробили.
Я розбиралася з цим. Саме з цієї причини я ще не в тій не набрала ту вагу, і, точніше, не спустилася до тієї позначки, в якій мені прям комфортно-комфортно. Але і сьогодні я люблю себе такою, як є. Я бажаю вам полюбити себе. Подивіться в ці очі свої в дзеркалі. Дайте собі любові. Зрозумійте, що вас ніхто не наказав. Зрозумійте, що ви є сила. І зрозумійте, що ви можете змінити своє життя. Я вірю в вас. І я правда не обираю більше тримати. Я бачу, де є позиція жертви в людині, і як би мені не було незручно там, з моїми друзями і ще кимось, я не хочу її підпитувати, тому що я знаю, що ви сильні, і ви зможете. Ви зможете відчути і обрати ту гілку реальності, де є красиво, де є любов, де є відчуття підтримки, де є відчуття віри в себе і віри в ту людину, яка поруч з тобою. Сьогодні вранці під час повітряної тривоги в 6 там з чимось мені прийшло послання. Воно є в моєму телеграм-каналі. Вперше я передавала, і мене прям тремтіло все всередині. І там був такий посил, що не варто зривати заборонений, Боже, сказати, ну, плод, це буде російською, бачите, 17-17, я тут зависла на цій присказці. Я її напишу тут під відео обов'язково. Але не варто рвати заборонені плоди. Давайте почнемо вирощувати свої сади. Ось такі там. І я просто робила послання, я бачила ці яблука, <laughs> якийсь едемський сад, де не можна то взяти. Але твоя земля родюча тут. Вирости його, дочекайся. Він буде, і ці плоди, вони будуть смачними і твоїми. І не треба буде там відстоювати всьому свій час. Зрозумійте це. Квантовий стрибок трапиться ось тут всередині нас і підтягне ту реальність, яку треба. Але якщо це не трапилось, значить це на краще для нас. Значить треба ще щось усвідомити і ще якось дойти і піти туди далі. Це знаєте, як ми от їхала в Карпати, коли думаю, Боже, головне заробити, поїхати в ці Карпати там з дитиною. Ти туди їдеш. Потім ти туди приїжджаєш і розумієш, що там дощ міг піти ще позавчора, да, якщо б ми обрали іншу дату, сьогодні є сніг. Ну, тобто є ще багато подій за тими нашими бажаннями. І якщо воно ще та крапочка не прийшла, ось ти не тут, не в цій точці, на чомусь це найкраще для тебе. Пам'ятай, чого ти бажаєш, вір в те, що тебе оберігають, ти не один, ми ніхто не одні в цьому світові.
І все буде на краще для нас. Я в це вірю, я так рухаюсь, і на сьогоднішній день подивитися моє перше відео, яке я вам тут записувала, те, що я даю сьогодні, це дві різних Майї. Та Майя і ця Майя – це різні Майї. І я нарешті розумію, що чим більше я віддаю цих знань з себе, їх отримає саме та людина, якій потрібно, саме моєю мовою, моїм розумінням і от тим, що я говорю вам, наче це було потрібно почути. І коли я усвідомила, що мені є що передавати, світ мені за це дає дуже прекрасні події і розпаковує те, про що я мріяла, і дуже обережно, і дуже поступово. І коли в один день я усвідомлюю, що немає в Бога інших долонь, да, <laughs> рук, через які прийдуть гроші, це тільки інші люди. Немає нічого в цьому житті в здійсненні моїх бажань, як не інші люди. Просто знати це, відчувати, бачити і брати. І сьогодні, коли знайомий позвонив з якоюсь своєю пропозицією, я думаю, ну, можливо, я хотіла, але ж не так, може, вона буде якось інакше. А потім думаю, що може бути краще, ніж твоя людина перевірена, яка тобі говорить ці слова. Спробуй. І якщо воно не треба, не зберуться люди, <laughs> не буде коштів, або ще буде якась перепона, і я теж її також прийму з розумінням того, чомусь це найкраще для мене. Значить, точно є якийсь інший варіант, можливо, до якого я прийду. Або не на часі, я це зроблю пізніше. Відкривайте свої серця, я відправляю вам свої промінчики любові і світла. Будьте собою, любіть уже себе такими, якими ви є сьогодні. Згадайте, чого ви там хотіли в дитинстві. Якщо не пам'ятаєте, знайдіть ті шляхи, щоби згадати. Займіться собою. Найкраще, що ми можемо зробити в своєму оточенні, це бути щасливими. Я обіймаю вас душею. Я дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, залишайтеся. Я буду ось так в потоці передавати саме те, що я відчуваю. Тема любові до партнера, вона в першу чергу стосується відношень нас самих з собою. І чим здоровіше наші відносини з собою, тим здоровіше будуть відносини з партнером.